В умовах збройної агресії Росії суттєво збільшилася кількість злочинів, пов'язаних із самовільним залишенням військової частини та дезертирства, відзначають у Волинській спеціалізованій прокуратурі. За станом на зараз у відомстві 877 кримінальних проваджень стосовно цього. Раніше законодавство передбачало покарання у вигляді позбавлення волі за СЗЧ. Нині, нагадують прокурори, відповідно до нових змін у законодавстві, ті військовослужбовці, які уперше самовільно залишили службу, можуть повернутися на неї до певного терміну, аби уникнути кримінальної відповідальності.
Військовослужбовці, які вчинили самовільне залишення військової частини до 29 листопада 2024 року, і військову службу яким призупинено, та які добровільно прибули до 1 січня 2025 року до військових частин, перелік яких конкретно визначений центральним органом виконавчої влади, можуть бути поновлені на військовій службі. При цьому командир військової частини установи упродовж 72 годин з дня прибуття таких військовослужбовців до військової частини продовжує дію контракту чи проходження військової служби, а також поновлює виплату грошового забезпечення і здійснює, і також поновлює їх на всіх видах інших забезпечення, а також відновлює всі соціальні гарантії, встановлені чинним законодавством.